Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. В режимі енергодефіциту, як енергоємні підприємства Черкащини зменшують навантаження на енергосистему. Безпековий проєкт у Черкаському районному управлінні поліції презентували автоматизовану систему обліку затриманих осіб. За кошти з продажу дитячих картин, створених за допомогою штучного інтелекту, придбали засоби зв'язку для військових. Перший в Україні освітній хаб від ЮНІСЕФ відкрили на базі СТЕМ-центру Черкаського інституту післядипломної освіти. Зараз про це не тільки докладніше. чотирнадцятої масованої терористичної ракетної атаки на енергосистему України завдав ворог десятого лютого. Підвищена загроза ракетного удару була і на Черкащині. За інформацією Укренерго, влучання на декількох об'єктах високовольтної інфраструктури в східному та західному, а також південному регіонах призвело до перебоїв з електропостачанням у деяких областях. Стабілізаційні відключення електроенергії застосовані і в нашій області. Підприємці всієї України та Черкащини, зокрема, щодня ведуть боротьбу на економічному фронті. Проте значний енергодефіцит через обстріли ворога поставив під загрозу їхню роботу. Аби зменшити навантаження на енергосистему і при цьому зберегти обсяги виробництва, довелось створювати індивідуальні графіки роботи. Як це вдалося, дивіться далі.
Понад п'ятдесят енергоємних підприємств області переформатували свою роботу, підлаштувавшись під нелегкі умови. Одне з таких працює на фармацевтичному ринку України. Тут вдалося зберегти лідерські позиції, робочі місця та сплачувати податки. Аби осягнути масштаби, нам показали процес створення одного з лікарських засобів від початку до кінця. Експерт із технології виробництва Олександр Стрикалов пояснює, чим важлива така продукція.
Це дуже потрібна продукція, тому що е, вона використ-, вона використовується не тільки як у, е, для загальної терапії, а й вона рятує життя. Рятує життя не тільки у госпіталях, а й на передовій.
Спершу підготовка води. Її очищують від домішок, потім пом'якшують вугільними фільтроелементами та натрієвим катіонуванням. Згодом очищення на молекулярному рівні від вірусів, важких металів та інших елементів.
Таким чином ми отримуємо воду очищену, яка використовується в технічних цілей і являється основою для виготовлення води для ін'єкцій, яка і є вже розчинником наших препаратів.
Сама ж вода для ін'єкцій виготовляється на установці дистиляційного типу і забезпечує водою підприємство.
Далі приготування лікарських препаратів, формування пляшок і розлив. Так звані преформи, поліпропіленові заготовки, виливають та видувають із них флакони для ліків.
Да, на першій стадії виробництва первинного пакування ми виливаємо такі заготовки, з яких потім йде за рахунок термічної нагріву, да, вона потім формується з нею вже первинне пакування у вигляді флакона і вже більш схоже на готовий продукт.
Після розливу та герметичного закриття стерилізація – не менш важливий етап.
Ребята вручную формируют э, на противнях продукцию, перекладывают перегородками. Это необходимо для того, чтобы во время стерилизации флакон держал, получил правильную геометрическую форму. Я имею в виду перегородки. Вот. Потом противня на штабелере формируется один на одного в количестве шести штук. И условная загрузка, сформированная, поступает на стерилизацию на стерилизатор.
Завершальна стадія – перевірка та пакування. Аби зберегти потужності та розвантажити енергосистему, на підприємстві оптимізували графіки роботи. Акцент зробили на роботі в нічний час, розповідає виконавчий директор Володимир Шевчук.
Якщо раніше, а ми працювали і працюємо в режимі нон-стоп двадцять чотири на сім, і основні виробничі процеси у нас йшли в денний час, тому що це більша увага людини, таке інше, то зараз нам всі процеси, які енергоємкі, прийшлось перенести в нічний час. Тоді, коли є вільна енергія, от, коли є достатні можливості.
Спільно з керівництвом військово-цивільної адміністрації вдалося зняти пікові навантаження в той час, коли вільної енергії не було, і вирівняти виробничі процеси.
Співпраця між адміністрацією і бізнесом, вона знайшла свій баланс. І ми завдяки збалансованій роботі можемо виконувати ті завдання, які надходять до нас від Міністерства охорони здоров'я, від Міністерства оборони в повному обсязі.
Було визначено, скільки, яку максимальну кількість мегаватт має споживати це підприємство. Вони ввійшли в ці рамки, не знижуючи при цьому свої виробничі потужності. Тобто це якраз той приклад кореляції і сьогоднішньої ситуації, і наших дій, як ті, хто управляє процесами, і дій приватного підприємства, які мають дуже позитивні результати з точки зору взаємодії.
За минулий рік підприємство сплатило до державного бюджету чотириста шістдесят мільйонів гривень.
двадцять другий рік показав, що ми в плані виконання дохідної частини і державного бюджету, і місцевих бюджетів ми вписалися і перевищили дохідну частину практично на двадцять відсотків. Я думаю, що це такий середній зріз практично по всім підприємствам, про які ми кажемо, про потужні підприємства, які стають, як кажуть, місто і обласноутворювачі.
Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
На Черкащині запрацював пілотний проєкт «Custody Records» для захисту прав затриманих і поліцейських. Презентація відбулася у Черкаському районному управлінні поліції. Тепер тут є цілодобовий контроль і відеонагляд, електронна фіксація абсолютно всіх дій, що відбуваються із затриманим. У разі конфліктних ситуацій усе можна буде відразу перевірити.
Реалізація цього проекту стала можливою завдяки співпраці з міською радою, з обласною військовою адміністрацією. У ході реалізації проекту було здійснено перепланування приміщень, обладнання відеокамерами, комп'ютерними системами. От, скажімо так, це дійсно новий стандарт дотримання прав людини.
Детальну презентацію алгоритму роботи системи провів начальник управління дотримання прав людини Національної поліції України Руслан Горяченко.
Цей проект він змінює не тільки інфраструктурні умови, які ви сьогодні побачите, а перш за все він змінює філософію сприйняття, філософію затримання як такого.
Система Custody Records передбачає декілька основних аспектів. Насамперед, це зміна інфраструктурних умов підрозділів поліції. Крім того, кожне приміщення забезпечене постійним цілодобовим відеоспостереженням та призначенням інспекторів дотримання прав людини.
Після того, як поліцейський здійснив затримання і на планшеті забив інформацію, автоматично повідомляється безоплатна правова допомога про, про затримання особи.
Присутнім продемонстрували стандартну ситуацію з доставлення поліцейськими уявного правопорушника та розтлумачили алгоритм дій правоохоронців на кожному етапі.
Дана система дозволяє мені в онлайн режимі моніторити кількість осіб, які доставляються до Черкаського районного управління поліції,
Ось написано «доставляється». Тобто ми ще здійснено затримання десь двох осіб, і вони доставляються до підрозділу. Поліцейський знає, що десь дійсно затримання, вони доставляються вже до підрозділу.
кількість осіб, які будуть конвоюватися звідси до ізолятора тимчасового тримання,
Попрацювали з, полі... з затриманими особами і відконвойовано вже їх до ізолятора тимчасового тримання.
кількість осіб, які безпосередньо перебувають в Черкаському районному управлінні поліції.
На цю хвилину в Черкаському РУПі затримано три особи, і вони перебувають в приміщеннях, хтось з ними працює зараз.
Custody Records – дієвий запобіжник від неправомірних дій з боку правоохоронців до затриманих і водночас убезпечення самих поліцейських від безпідставних звинувачень з боку затриманих, каже очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Дійсно, європейські людиноцентричні умови і весь процес, який ми сьогодні бачили, це дійсно показує те, що ми абсолютно європейська зріла країна, де права людини перш за все, причому права дійсно як і представника національної поліції, так і будь-якого затриманого. Ми не зупиняємося, не стоїмо на місці, а рухаємося вперед навіть у ці непрості часи і удосконалюємося для того, щоб бути дійсно першими.
Черкаське районне управління поліції стало вже тридцять шостим підрозділом в Україні, де запроваджено цю систему.
Перший в Україні освітній хаб від ЮНІСЕФ відкрили у Черкасах на базі STEM-центру Інституту післядипломної освіти, створили та технічно оснастили спеціальні кабінети, щоб внутрішньо переміщені учні могли навчатись онлайн, соціалізуватись та здобувати нові знання на інтернет-тренінгах. Юлія Дзюбло продовжить.
Якщо ви на онлайні і у вас нема дома можливості виходити на свої уроки, ви можете користуватися нашим центром. По обіді це робота в різних проєктах.
Учнівська молодь – ключова цільова аудиторія учасників освітнього хабу. У ньому передбачена організація діджитал-студій для учнів, STEM-академій для студентів та освітнього клубу для дорослих. Також у хабі передбачена організація дистанційної освіти для учнів В П О, які не мають своїх домашніх ноутбуків чи інших гаджетів для навчання. Світлана Стукало каже, це перший подібний хаб в Україні, проте на цьому не зупиняються.
На сьогодні ці освітні цифрові хаби були забезпечені необхідною технікою і засобами для того, щоб кожна дитина мала доступ до уроків, онлайн-уроків. Також ми підтримуємо ці освітні локації канцелярським приладдям.
Для учнів провели перше інтерактивне заняття на новому обладнанні. Валерій Данилевський вдячний міжнародним партнерам.
Життя поставляє, ставить перед нами певні виклики. Виклики, як забезпечити освіту для дітей в тому форматі, щоб вона була дійсно якісною, перше, друге, безпечною і третє, доступною. От сьогоднішній проект такого освітнього хабу, він відповідає всім цим трьом критеріям, і ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що вони в такий непростий час для освітян, для дітей, для всієї нашої держави простягли нам руку допомоги.
Марія приїхала до Черкас із Запоріжжя. Дівчина навчається в одинадцятому класі, проте чітко вирішила – далі здобуватиме освіту з військової справи. Зі слів школярки, подібні освітні хаби дають можливість розвиватись.
Ну, це військова справа. І чому? Ну, щас, зараз в країні така ситуація, що потрібно. Спочатку мені було складно, я думала, що ну, е, мені складно було перейти на українську мову, тому що ну, все ж таки регіон такий більше російськомовний був. Але тут діти дуже я швидко адаптувалися, діти дуже добрі, і вчителі дуже допомогли з адаптуванням. І зараз, коли відкрила цей хаб, ну, буду користуватись, тому що пропустила багато матеріалу за всі ці півроку і буду приходити там на заняття з математики особливо, тому що ну, багато пропущено, я це розумію.
Кирило також переселенець, приїхав із Чернігова. Хлопець каже, у Черкасах вже знайшов друзів та й саме місто до вподоби.
Приїхав з Чернігова, дев'ять Б.
Розкажи, будь ласка, чи знайшов вже в Черкасах друзів, як школа, як навчання?
Та, е, так, знайшов. Е, Школа теж е, дуже добра, прикольна. Навчання, ну, потихеньку йде.
Зі слів директорки школи номер двадцять Людмили Кіти, наразі у навчальному закладі здобувають освіту двадцять чотири внутрішньо переміщених учнів. Пані Людмила каже, з такими дітьми легко, іноді вони більше допомагають та надихають, аніж ти їх.
З ними не важко, вони хороші діти, відкриті. І ви знаєте, коли нам здається, що ми їм допомагаємо і ми їх підтримуємо, насправді вони нас підтримують, і ми відчуваємо важливість своєї професії, важливість своєї місії, і вони нам допомагають, знаєте, тримати той такий, е, таку психологічну рівновагу. А ці дітки, вони от тільки прийшли на такий майстер-клас, фактично на відкриття цих занять, але коли їх запитала, чи їм потрібні ці заняття, жодна дитина не відмовилась. Вони всі сказали, що ми хочемо, знаєте чому? Тому що вони зараз готові використовувати будь-яку можливість для того, щоб підвищити рівень своїх знань.
До всього, інститут післядипломної освіти отримав від ЮНІСЕФ набори «Школа в коробці». Кожен такий бокс завважки сорок вісім кілограмів. Його вміст розрахований на сорок учнів. Крім того, перші відвідувачі зможуть скористатися послугами аналогічного освітнього хабу в Смілянській школі номер одинадцять.
Е, Наразі ми готові відкрити два хаби на Черкащині. На Черкащині. Сьогодні ми відкриваємо один у Черкасах і е, у Смілі. Е, Але в планах ЮНІСЕФ розширення цієї діяльності, і сподіваємося, що у дві тисячі двадцять третьому році ми зможемо е, відкрити їх по всій Україні.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
сімнадцять фантастичних картин, створених дітьми за допомогою штучного інтелекту, пішли з молотка. За отримані кошти благодійники придбали рації для черкаських військових. Ексклюзивна історія волонтерського збору від Вікторії Чорнобривець.
Як палає Москва, який вигляд має Янгол України та що лишиться від Путіна. Ці та решта картин про російсько-українську війну створили діти, використовуючи штучний інтелект. У проєкті взяли участь юні митці з різних регіонів. Дехто працював віддалено, з-за кордону.
Мені десять років, я проживаю у місті Києві. Я полюбляю створювати комп'ютерні ігри та з захопленням приймаю участь у цьому проєкті штучного інтелекту.
Мені дуже важливо взяти участь в цьому проєкті, бо можна особисто допомогти З С У, щоб З С У вбили більше, щоб наблизити нашу перемогу і повернутися в Україну.
Марія та Лев, брат і сестра, родом із Черкас, також узяли участь в благодійному проєкті. На одній з картин юні художники зобразили дітей, що сидять у бомбосховищі, і звідти спостерігають за подіями. На іншій горить Кремль. Де чия робота, розібратися нескладно. Запитуємо, що ж надихнуло їх на такі сюжети.
Я просто хотіла, щоб м, люди бачили, наскільки це боляче, відчу- щоб вони відчули оцю, це все.
Скажи, ти знаєш, куди пішли кошти від продажу твоєї картини?
Так.
Куди?
Ем, вони пішли на рації для Збройних сил України.
Брат дівчинки переніс на полотно свою мрію.
Я хотів створити, щоб, е, щоб мені видало, як Росія горить.
Що хочеш побажати нашим військовим?
Щоб вони побідили.
Перемогли.
Щоб вони Путіна вбили.
Виставку організували торік восени силами двох благодійних фондів. Кожну роботу можна було придбати, а отримані кошти організатори збирали на потреби Збройних сил України. Привід витратити їх за призначенням не змусив довго чекати. Як вже згадувала Марія, благодійники придбали черкаським котикам сучасні рації, а ще підсилюють військових автівками.
У нас був перший аукціон, коли ми збирали на реанімобіль, і Юля знайшла хлопців, які займалися саме цими картинами. Це був самий найдорожчий лот на тому аукціоні. І так і народилася ідея завдяки цим хлопцям, які малюють ці картини, вони навчили дітей. Ми не зупиняємося, весь час працюємо над цим. Зараз їдуть автівки, от передали одну автівку буквально на днях, зараз ще одна автівка їде, і ми не будемо зупинятись. Будемо сподіватися, що у нас вистачить сил і люди нам будуть довіряти, ми будемо збирати кошти, по можливості речі. Там. Ну, це не має значення. Тобто, що, от, наприклад, зараз придбали рації, тобто по, по потребам.
Представники другого фонду допомагають українській армії з дві тисячі чотирнадцятого, але зараз волонтерам та благодійникам варто об'єднуватися, вважає його очільник. Результативність подібних акцій продемонстрували під час аукціону. Тоді з продажу дитячих картин вдалося зібрати майже п'ятдесят тисяч гривень.
Людям дуже сподобались картини. Ну і всі картини, майже всі картини були продані на цьому аукціоні. Картини малювали не тільки діти з Черкас, але діти, які проживали цю, це життя, військове життя. Вони побачили це все на власні очі. Ми намагаємось допомагати всім по нашим силам, як ми можемо. Якщо десь там щось ми більш військовим, то ми передаємо другим фондам, допомагаємо, там, коли до нас приїжджає якась гуманітарна допомога, там речі, їжа. Співпрацюємо з різними фондами в Європі.
Картину «Українські чари» продали очільнику обласної військової адміністрації Ігорю Табурцю. На ній зображені три дівчинки в сутінках, що й сумом вдивляються у свого глядача. Це і є наслідки руського міра, каже співорганізаторка та креативна директорка проєкту «Завтра арт» Юлія Бранько. Щоб реалізувати задумане, створили онлайн-школу, в якій дітей навчили малювати за допомогою штучного інтелекту.
Ми вирішили, що в цій онлайн-школі будуть навчатися дітки-переселенці, дітки, які якимось чином постраждали від війни, та дітки військових. Ми хотіли, щоб вони пишалися тим, що вони щось роблять. Тому що якщо ми дорослі, ми заробляємо гроші, ми донатимо, ми відчуваємо свою якусь дотичність, що ми допомагаємо. Діти в цих засобах дуже обмежені, а вони настільки глибоко це переживають, настільки хочуть допомогти. І от ми вирішили дати їм цю вудку, як вони можуть допомогти, власне, З С У. Це ще й така своєрідна арт-терапія для дітей. Якщо вони не можуть щось сказати словами, вони змогли це видати от за допомогою малюнку.
Організатори кажуть, після успіху вдома хочуть підкорити і європейських поціновувачів сучасного мистецтва та насамперед показати, чим живуть та про що мріють українські діти.
Ми зараз ведемо переговори з поляками, французами та канадійцями з приводу організації виставок. Єдине, ми вирішуємо юридичні питання, як ми можемо ці картини туди передати.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Волонтери Черкаського штабу демократичної сокири виготовляють багаторазові хімічні грілки. Вони нагріваються до шістдесяти градусів за Цельсієм та тримають тепло до трьох годин. Собівартість однієї п'ятдесят гривень, що значно дешевше за магазинні аналоги. Про те, як працює засіб обігріву, розповімо далі.
Ну, все, це мій варіант. І пішла кристалізація. Ну, ви бачили, що я декілька разів її клацнула. Іноді одного разу недостатньо.
Ви щойно побачили запуск сольової грілки. Вона починає віддавати тепло одразу після початку кристалізації завдяки так званому каталізатору. Його роль тут виконує звичайна шпилька. Технологія виготовлення доволі проста. До ацетат натрію додають воду та підігрівають на вогні до однорідної консистенції.
Заливаємо в пакетики. Тут я вже кидаю цю заколку як каталізатор реакції. Заливається рідина не повністю, а десь на, ну, більше ніж половина, бо коли вона починає кристалізуватися, воно ж збільшується в об'ємі, щоб було куди йти.
Виготовляє грілки голова Черкаського штабу демократичної сокири Олена Почтарьова у себе вдома. Каже, аби утворились кристали, достатньо декілька разів клацнути шпилькою. Якщо ж реакція відсутня, є інший спосіб. Речовина також застигає після взаємодії з повітрям.
Ми можемо її відкрутити. Бачите, пустила повітря і пішла реакція все одно. Ну, тобто ця заколка, вона якби, ну, має вона спрацювати, але буває різне.
Використану грілку, коли вона охолоне, можна легко повернути до початкового стану. Для цього потрібна гаряча вода та трохи вільного часу, розповідає волонтерка Олена Смірнова.
Грілка, яка вже працює, вона майже, майже вже охолола. Зараз стан твердий. Для того, щоб запустити грілку повторно, і вона знову почала гріти, потрібно прокип'ятити до стану прозорості. Коли ви кладете в окріп, вони там десять-п'ятнадцять хвилин, залежно від об'єму.
Для виготовлення використовують спеціальні пакети, адже вони мають витримати кількаразове кип'ятіння. Тут не підійдуть звичайні з-під соусу чи пюре.
Ми купуємо нові дой-пакети, тому що Ді- Ми точно знаємо, що їх можна кип'ятити, це заявлено у виробника, у продавця. Е, З приводу цих <laughs> пакетів невідомо, як їх можна вимити, чи можливо вимити, тому що для е, виготовлення грілки він має бути ідеально чистим і е, повинні бути певні умови для кип'ятіння і повторної обробки.
Грілки може вистачити до двадцяти циклів, залежно від міцності пакету. Вона гріє у спальнику, під одягом чи в кишені. Нині створюють другу партію. Перша вже гріє хлопців на передовій. Відгуків багато, адже чули про такі грілки немало. Відправляють їх разом із іншою допомогою, але за однієї умови.
Завжди спрашуємо, чи потрібні вони, бо не всюди навіть хлопці можуть користуватися окопними свічками. Ця грілка, вона є багаторазова, але для того, щоб запустити повторну реакцію, її треба прокип'ятити. Це є, ну, обов'язковою умовою. І ми передаємо, питаємо, чи є змога у хлопців кип'ятити, чи готують вони їжу, чи є хоч якась окопна свічка, щоб можна було закип'ятити воду. Якщо ми чуємо, що так, то ми відправляємо грілки.
Холоди збільшили попит на засоби обігріву, тому сезонні потреби лишаються незмінними, і кожен з нас може допомогти.
Хлопцям завжди треба, це можна самостійно придбати одноразові хімічні грілки, в кого є можливість. Ми робимо ще лимонно-імбирну суміш, то що зараз від застуди допомагає. Це ті самі зігріваючі чаї і ліки. Це, ну, перші запити від хлопців. Це то, що може зігріти. І, звісно, так як ми ще виготовляємо окопні свічки, то у нас, у нас велика потреба саме в парафіні.
Штаб знаходиться за адресою Небесної Сотні три. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Приклад принциповості й твердої волі. Василь Стус став однією з легенд серед поетів-шістдесятників. Кілька арештів, роки ув'язнення, заслання не зламали дух дисидента. І як не старалася радянська влада створити з нього образ ворога народу, Стус досі лишається взірцем боротьби за волю та справедливість. У січні йому виповнилося б вісімдесят п'ять.
Його зброєю було слово. За антирадянську позицію тодішня влада всіляко переслідувала письменника Василя Стуса і нищила його репутацію. Попри тернистий шлях, він не відрікся від своєї точки зору, а про статус громадянина Радянського Союзу писав таке. «Мати радянське громадянство є неможливою для мене річчю. Бути радянським громадянином значить бути рабом».
Василю Стусу могло би виповнитися шостого січня цього року вісімдесят п'ять років. Але він загинув, борючись з тоталітарною радянською системою. Він першим піднявся проти диктатури. Тоді разом з Іваном Драчем, В'ячеславом Чорноволом він В кінотеатрі «Україна» під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків» підняв свій голос проти тоталітарної радянської влади, проти гноблення.
За захист Василя Стуса в суді відповідав Віктор Медведчук. Проте адвокат, який мав би витягнути свого підопічного з арешту, допоміг радянській владі позбавитися незручної фігури. Документи цієї справи опубліковані у книзі «Справа Василя Стуса» Вахтанга Кіпіані. Випуск збірки розбурхав суспільство, а сам Медведчук намагався заборонити видання та домогтися вилучення його з продажу. Проте суд відмовив одіозному політику.
Медведчук зробив таку рекламну акцію цієї книги, тому що коли її спробували заборонити, наклад в двісті тисяч примірників розійшовся за пару днів.
У пам'ять про Героя України, захисника волі народу, в Центральній міській бібліотеці організували тематичний захід. Серед присутніх – учні однієї з черкаських шкіл. Дехто з них – вимушені переселенці з Маріуполя. І це дуже символічно, вважають співробітники книгозбірні. Вчителі ж кажуть, бажання молоді знати про українських письменників правду варто підтримувати.
Бо їм цікаво, вони вже прочитали книжку «Заборонений» про Василя Стуса, дивилися фільм. Ми багато згадували, говорячи про Симоненка, про Ліну Костенко, говорячи про Івана Драча, згадуючи, ми згадували час Василя Стуса і його порівнювали із тими, хто були найактивнішими борцями за і мову, і е, українство, і е, свободу України.
Мене дуже надихає ця людина. Це людина, яка до останнього свого подиху розмовляла українською. І як, коли, як не зараз, ми повинні також переходити на українську, і я думаю, Василь Стус став би для нас гарним прикладом.
За українську мову та сміливість висловлювати власні думки поету-шістдесятнику довелося пережити два арешти й життя в таборах. Там письменник і загинув. За офіційною версією, через зупинку серця. Проте співкамерники висловлювали й іншу, мовляв, підлаштоване наглядачами падіння нар і навіть убивство. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року прах Василя Стуса із таборного цвинтаря у Пермській області перевезли та перепоховали на Байковому у Києві. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.